Оце як зараз застряну тут, да? <laughs> Прикольно буде. Тоже сніжок є. Доброго дня, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас 25 листопада. Будемо їхати пробувати кукурудзу дискануть. Так як там маса дуже велика, вегетація була 3-3,5 метра рослини і дуже багато поживних решток. Плуг наш, на жаль, не заорює, багато зверху. Вирішили дискануть, не знаємо, що з цього вийде, так як вологи дуже багато. Земля перезволожена, у нас приморозок мінус 2, поїдемо, спробуємо. Взяли такі диски БДТ-7, ну, бокових секцій, як бачите, немає. Не знаємо, що з цього вийде. Будемо дивитися. І що я? А, брали його знакомого Олежика, казав, швидко не їздить, так як там колеса он, злякалися бугая нашого, і вони в сторону розходяться, щоб диски не розсипалися. Ну, швидко не вийде, він не думав, що він казав, бо бугай в трьох випадках не може швидко тягати такі диски. В першому випадку, якщо вони зараз будуть забиватися, залипати. Другий випадок, коли він не тягне, це не той випадок. І третій випадок, якщо трактор не робить, тобто він поламаний. Так що, Олежик, мабуть, диски по частях будуть по полю розкидані, да, зазорчики такі хороші. Ладно, друзі, будемо їхати, поки сонечко не зійшло, там все в полі покажу, як плуг наш там заорював чи не заорював, питався, будемо щось робити, трудитися. Що, друзі, хочу вам показати, що вода на полі навіть стоїть там, де КАМАЗ їхав. Скільки в нас вологи. <laughs> Ну, я думаю, це не тільки в нас, а й всіх. І зараз як заодно подивитися, яка оранка. Я два круги був накинув.
Багато поживних решток. А хочеться його як краще заорати. Сонечко вже зійшло. Я думаю, ще до 2 годин ми подіскуємо, то вже буде добре. Та які до 2, до 12 хоч би. Опа. Так. Ну що, така оранка була. Багато зверху залишається. Хочеться якомога краще. Ладно, будемо зараз пробувати. Що, друзі, забився в мене оця секція. Почистив, як бачите, порвало цепок. Значить, диски бомба. Не знаю, на софтері не працював, але працюють як софтер. Лупаше, тяне трактор легко, розбиває, одне, що середина бугор трохи нагортає, ну диски не мої, б їх би піднастроїть, трошки перебрати, і було б бомба. Взагалі подобається, трошки перемішало. Морозець якраз класно. Поки три круга зробив, ну це грива, так сказати, остається після нього. Ну нічого, заориться, все одно краще, чим навпряму орати. Я думаю, воно тепер краще заориться, бо не заорювалося. Поживних решток дуже багато. Ну, будемо бачити, будемо пробувати, як воно вийде. Може, навіть будемо Хоттабича брати і пробувати Хоттабичем заорювати. Теж візьмемо в кума плуг. Бо тут все-таки ось такі куски не заорюються. Вже підтає. Зараз поки брат цепок привезе і треба батарею одну піджати. Бо це мені, звісно, отака оранка не сподобалась. Дуже багато зверху. Подивимося, що тепер вийде. Трошки подрібнили, трошки переколотили, його переколотиться. Подивимося, якщо нормально буде ще заорювати, то, мабуть, і оборотний плуг, нефіг про нього мечтати. Купити такі диски, перебрати, піднастроїти їх. Кукурудзу чик-чик пробіг бігом трактору легенько, бо солоха з такою вологою, вона точно буде залипати, вона буде дуже глибоко лізти, як там вага 4200 на 4,2 метра, тобто на метр тонна виходить. Цих я не знаю скільки. Та тут Я думаю, тонна 800, максимум 2, тільки захват 3,10. А може, і немає 2 тонн. Вони легенькі. Тобто класно, трактор легенько тягне, шурує йому. Я думаю, це поле швидко можна було б накрити до вечора. А такий фон, ну, звісно, зроблю, покажу, як в ходу, вообще бомба. Звісно, що так вони колеса стоять, роботи, звісно, тут перебрати їх би. І по соломі не забивається, непогано. Оце що тільки отут бугор. Можна було б якусь гребку зробити, щоб воно за ним трошки розтягувало. Було б непогано. На 0,5 став.
Софтер отдыхает.
Так, отаке виходить.
Що, друзі, коротше, 11 часов, вже підтало із сонечком. Забиває, залипає. І порвало в нас ще один цепок, походу. Будемо їхати зараз чистить. Надо КамАЗ склад зробити, воно опять обірвало і забивається. Одійшло погано, треба мороза ждати. По морозу, звісно, набагато краще. Тобто я був три круга зробив, якби не цепок, то б літав би швидко, зашурував. Ну, їдемо, будемо ждати ночі. Буде приморозок, будемо тоді дискувати. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, також на мій TikTok. Все буде Україна, мирного неба.